В якийсь момент, якщо не приспускати неспокій, напругу і злість, ми можемо мати емоційний колапс. Тож, коли емоції переповнюють, застосовуйте техніку, яка називається тепінг. Поставте руки перед собою, долонями до себе, схрестіть і покладіть їх на передпліччя. Як метелик по черзі підіймає крильця, так і ви поплескайте себе по черзі правою і лівою долонею. Робіть це у комфортному ритмі та з комфортною силою. Це великий метелик. І добре, якщо ви додатково будете використовувати глибоке дихання, глибокий вдих і трошки довший видих. Ця техніка з травмотерапії, вона проста і дієва та допомагає опрацьовувати травматичний досвід. Дві хвилини простукування активують дію парасимпатичної нервової системи, яка сприяє відновленню та забезпечує внутрішній баланс організму.